Однією з проблемою для студентів є створення запитань. Давайте ж сьогодні розберемося з усіма видами запитань, які існують в англійській мові. Поїхали! Learn English with me. Що ж, перший тип – це загальні запитання або yes/no questions, на які можна відповісти так або ні. Do you like ice cream? Yes, I do. Did you go to the supermarket yesterday? Maybe. Will you learn English? Of course. Тобто будь-які запитання, які починаються просто з допоміжного дієслова в будь-якому часі. На цих запитаннях ми не будемо зупинятися, оскільки це тема для більш низьких рівнів, а так як ми тут зібралися вже для всіх видів запитань, то, думаю, для вас ці запитання не будуть важкими. Тож поїхали далі. Special questions – спеціальні запитання. Where are you from? What do you like? І так далі. Що це означає? Це будь-яке запитання, яке починається зі спеціального питального слова, і ось наведу приклади цих слів. How many, how much, what, where і так далі. А з цікавинок which і what. Давайте розберемося, в чому різниця. Ну, по-перше, what – це може бути що? What do you do every day? А по-друге, what може бути який. Наприклад, what series do you like watching? Але в нас який чи котрий також є слово which. Which candle do you like? This one, the blue one, or this grayish one? Коли в нас обмежений вибір, то ми використовуємо which. What ми використовуємо, якщо вибір не обмежений. What is your favorite color? Але which candle do you like? Третій – це запитання з прийменничками. Ну, це не якісь особливі запитання, це просто в англійській ми дуже часто маємо вживати прийменнички. Ну, наприклад, look for – шукати. What are you looking for? Preposition for залишається на кінці. What are you looking for? Або на що ти дивишся? What are you looking at? Да, в нашій мові ми кажемо на що. А в англійській це на, ну, в даному випадку at, воно переходить на самий кінець. What are you looking at? Про що ти думаєш? Про – це about, і воно піде в кінець. What are you thinking about? Звичайно, це можна сказати не тільки в present continuous, а й в інших часах, наприклад, What have you been thinking about? Про що ти думав? What have you been thinking about? Або візьмемо інше. Who did you look after yesterday? Whose kids did you look after yesterday? За чиїми дітьми ти приглядав вчора? Look after – приглядати.
Who'd you go with?
Who did you go with after school, Sam?
What are you looking at?
What are you looking at?
What are you looking for?
Exactly what are you looking for, Apollo?
Наступні запитання — це хвостаті запитання, tag questions. Коли ми їх задаємо? Ну, коли ми майже впевнені в інформації, але хочемо ще разочок почути "так, ти правий". Або ми майже впевнені, але все рівно є оцей сумнів. І ми говоримо: "You are learning English, aren't you?" Ти вчиш англійську, чи не так? Тут зараз я така трошечки зі сумнівом, да? Я не на 100% впевнена. You're learning English, aren't you? Тому мій голос, інтонація в кінці йде догори. Але якщо я буду казати, що, ну, я прям впевнена, то "You're learning English, aren't you?" Моя інтонація піде донизу. Взагалі, як формуються tag questions? Ми говоримо їх як звичайне розповідне речення, як statement, тому що ми ж ніби впевнені. І, наприклад, я кажу: "It is sunny today." Звичайне речення, да, сонячне. Але хвостик я роблю запитальним. It is sunny today, isn't it? Да, isn't it? Коли я зливаю, в вимові воно isn't it виходить. Але <laughs> то вже про вимову, зараз не про це. Тобто ми беремо допоміжний з цього речення it is sunny, is в даному випадку, і робимо заперечення isn't it. Заперечення ми робимо, тому що в нас має діяти принцип батарейки. Плюс, мінус, мінус, плюс. Тобто, якщо ствердження в нас буде позитивне, то хвостик буде negative. І навпаки, якщо я, наприклад, скажу "I don't like prunes", не люблю чорнослив. Тут у нас present simple, допоміжні do, does, але в мене було заперечення I don't like prunes, тому у хвостику я скажу do I? <laughs> Да, я ніби не впевнена. I don't like prunes. Do I? Ще більше прикладів, наприклад, в минулому. I didn't go to the supermarket yesterday. Did I? <laughs> Я не ходила в супермаркет вчора. Чи не так? Всі ці хвостики, як правило, будуть перекладатися чи не так? Чому я сказала did? Тому що в мене didn't, да, це в нас past simple, допоміжний did. В першій частині було заперечення, значить, в хвостику буде ствердження. Зверніть увагу, якщо у вас буде ім'я або іменничок, то він завжди в хвостику буде як займенник. Ну, наприклад, Sandra doesn't like winter, does she? Або My friend can't drive. Can she? Моя подруга не вміє водити. Чи не так? Декілька виключень. Це I am буде змінюватися в кінці на aren't I. I'm a teacher. Aren't I? Ну, тут насправді логічно, тому що не існує форми amn't в англійській. Ну, а нам треба, щоб обов'язково було скорочено в хвостику. Тому I'm a teacher. Aren't I?
Але навпаки, це не буде так працювати. Якщо я скажу заперечення, наприклад, I'm not thirsty. Я не хочу пити. Am I? То вже буде am. Тому що am ми можемо поставити. А от якщо на початочку буде в нас I am, то в кінці буде aren't. Також, якщо ми кажемо this is a candle, isn't it? Знову ж таки, this заміняємо на it. Якщо в нас буде these are candles, aren't they? These на they. Коли ми щось пропонуємо і кажемо let's. Let's do it. Shall we? Let's learn English. Shall we? <laughs> Давайте вчити англійську. Давайте. <laughs> Або можуть бути наказові речення. Don't do it. Will you? Або do it. Will you? Можна також сказати won't, але можна і will до всього. Що ж, давайте подивимося, як ви засвоїли матеріал. Я вам кажу речення, а ви робите tag question. She goes on vacation every summer. Хвостик ми скажемо doesn't she? Тому що present simple, у present simple у нас допоміжні do, does і принцип батарейки. Якщо she goes – це positive, то в хвостику doesn't she? I have a son. Don't I? Have. Це present simple, знову ж таки, do, does. І наша батареєчка I have – це positive, в запереченні don't I? I'm going to stop by the supermarket. Зупинитися, да? Заскочити в супермаркет. Aren't I? I'm going to. Це конструкція be going to. До речі, якщо у вас є трошки прогалини з базовими англійськими часами, то ось в цьому відео я про них розказала, як формувати і коли використовувати. Так як це be going to, у нас теж допоміжні am, is, are, але ми знаємо, що для I am у нас буде в хвостику виключення, тому aren't I?
Can't do that, can she?
She can't be pregnant, can she?
She wasn't here tonight, was she?
А якщо ви все ж таки хочете більше попрактикувати цю тему, то я залишу посилання на телеграм-канал, і там буде багато різних завдань. Тож долучайтеся і практикуйтеся. Наступний вид запитань, такий каверзний, його дуже не люблять студенти, це subject questions, або, іншими словами, питання без допоміжних. Що ж, подивимось на речення I record videos every week. Я записую відео кожного тижня. Ну, і якщо ми запитаємо, наприклад, де ти записуєш відео, то це буде просто спеціальне запитання. Як ми його запитаємо?
Where do you record videos every week? Але якщо я захочу запитати, хто записує відео кожного тижня, це буде запитання who. І звучатиме воно як Who records videos every week? Тут нема допоміжного, хоча нібито це запитання і він має бути. Але ми бачимо, що окрім допоміжного немає ще підмету, тобто людини, яка виконує дію. І виходить, що ми зазвичай як питаємо? Where do you go? Where do you record? Да, є в нас обличчя ще. А тут немає. І виходить, що якщо в нас немає підмета, тобто людинка, яка виконує, чи це може бути не обов'язково завжди людинка, а якийсь її предмет чи ситуація, то допоміжний нам нема до чого причепити. Ми ж не скажемо who does record. А от де людина? Людини нема. Значить, і допоміжний ми теж фіть, викидаємо. Тож, who у нас, ну, ніби як he, she, так схоже, тому s завжди буде додаватися. Who records videos every day? Хто їздить на таксі кожного дня? Багаті люди. Давайте запитаємо. Who takes a taxi every day? Takes, да, знову ж таки, нема людинки, тому ставимо есочку, does викидаємо або do. Але може бути варіант, коли в нас є людина, і також буде запитання who. Але в такому випадку воно буде не хто, а кому або з ким. Наприклад, кому ти дзвониш кожного дня? Тут у нас людинка, яка виконує дію, є? Є. Ти. Who do you call every day? Тому що you є, тому і do додаємо. Також ці запитання можуть бути не лише в present simple, а й в past simple. Ну, наприклад, I bought some groceries yesterday. Купила продукти. Якщо я запитаю де, звичайно, спеціальне запитання, where did you bought some groceries? Звичайно, да, did допоміжний, you є, все окей. Але якщо who, та ж історія. У нас нема людинки, яка виконує дію, бо я питаю, хто купив продукти. Who bought some groceries yesterday? Тобто тут ми просто залишаємо другу форму, ну або якщо це правильне дієслово, то закінчення ed. Наприклад, хто приготував лазанью? Who cooked lasagna?
Cooked. І did додали, і все. Знову ж таки, людинки немає. Допоміжний fit. І все. Питання без допоміжного. Чи можна тут сказати, кому ти дзвонив вчора, і також сказати через who? Можна, але ж у нас буде ти, значить, did з'явиться. Who did you call yesterday? Ці запитання до підмета бувають не лише зі словом who. Я впевнена, що ви не раз чули "What happened?" Що сталося? Тут знову ж таки питання до підмета. А підмет – це хто що в реченні? Ну, можна сказати, something terrible happened. Щось жахливе сталося. І запитання "What happened?" Що сталося? Знову ж таки, без did. Також може бути запитання Whose dog bit you? Чия собака вкусила тебе? Whose dog, воно нібито разом. І знову ж таки, чи є в нас тут окремо собака в цьому реченні? Немає, воно разом з whose. Whose dog bit you? Або Whose children came yesterday? Чиї діти приходили вчора? Або How many students worked on their homework? Скільки студентів попрацювали з домашкою? Знову ж таки, скільки студентів одним блоком? Студенти окремо в цьому питанні не існують. Скільки студентів? How many students worked on their homework?
Who bought it? Who took one of my envelopes?
Okay, who threw that?
Threw it at you anyway.
Who works out in 6 minutes?
Who buys them? Tax collector?
Вправи й тестики в телеграм-каналі, тож, щоб попрактикуватися, біжіть туди, посилання під відео. Ну і останній вид запитань – це indirect questions. Сьогодні ми по ним пройдемося так загально. Якщо вам буде цікаво більш детально і про нюанси, то напишіть мені, щоб я знала, чи вам цікаво, і тоді я зніму більш детальне пояснення. Indirect – непрямі запитання, їх ще можуть називати embedded questions. Що це за запитання? Ну, наприклад, я кажу: "Oh, can you tell me where you've bought this lovely purse?" Чи можеш мені сказати, де ти купила таку милу сумочку? В чому підвох, так сказати? А в тому, що в нас є якийсь початок цього запитання. В даному випадку це "Can you tell me?" Може воно бути будь-яким. Може бути навіть не запитанням, а просто I don't know where I bought this lovely bag. Я не знаю, де я купила цю милу сумочку. І також воно не буде вже використовуватися з допоміжними дієсловами, а буде як розповідне речення. Може бути будь-яке інше запитання, там Do you know where she has bought that lovely bag? Ти знаєш, де вона купила ту милу сумочку? Да? Тобто будь-який початок. Але якщо в нас оцей початочок є, то наступну частину запитання ми вже не робимо запитанням. I wonder where she's bought that lovely bag.
Мені цікаво, де вона купила таку милу сумочку. Або іншу ситуацію візьмемо. Do you know how many hours a week she works? Ти знаєш, скільки годин на тиждень вона працює? Знову ж таки, ми не кажемо ніякого does, а просто робимо ствердження. Так як працювати – це регулярна дія, то ми додаємо s, тому що це she. Давайте спробуємо. Я вам дам звичайне запитання, а ви почнете його з "Can you tell me?" Ну, наприклад, how often do you go to the gym? Can you tell me how often you go to the gym? Ще одне. Where did you go yesterday? Can you tell me where you went yesterday?
I wonder why no one's scouting you.
Pardon me, can you tell me where Mr. Turby's office is?
Can you tell me exactly what Isabel told you?
Could you tell me how to get there? Through the pipes?
Could you tell me how to get there?
Так як ви додивилися аж до цього, я мушу з вами поділитися класними порадами. Для того, щоб їх отримати, достатньо написати 5 кроків у приватній, підписатися на мій інстаграм. Там багато ресурсів, які будуть безкоштовними і де ви можете практикувати англійську. А це ж те, ради чого ми тут зібралися. Тож, enjoy! <laughs>